Всім доброго ранку. Так, я вже зранку поїхала, купила яблучок і приїхали вже на дачу доробляти. Треба нам тут обрізати по сусідству, тут ніхто не живе, отакі чагарники, і нам треба обрізати оці гіляки, які до нас нахилилися і нам мішають. Наташа поїхала десь до мами, в неї тиск, давати укола. Зараз вона теж сюди під'їде. В Стасіка канікули, прийшов теж нам допомагати. Так що в нас буде оператор. Приступаємо до роботи, поки така гарна погода. Трошки захмарилося, сонечко не виглядає, але тепло. Легесенький вітерець. У нас вже пішли сіяти городи. Поїхали в Кіровоградську область. Ой, забула. Свердликово, да? Наших орендарів земля є в Свердликово. Поїхали сіяти туди городи. Якщо там сьогодні закінчать, то вже будуть тоді в нас ячмінь сіяти. Так, приступаємо до роботи.
Ще лишилось небагато, но вже щось уморилися. Роздінешся холодно, вдінешся жарко. Запалили кострика маленького, тому що десь взялась мушка і очі виїдає. Фу. Що не кажіть, а діти вчаться від батьків. Колись мій хазяїн курчував у лісі пеньки отакого. І такі пеньки дубові, гарні, сухі, вдома різали і топили. Це ж як треба було наробитися. І так до обіду ми справилися. Грузимося вже додому. Все, можна заїжджати, сіяти, молотити. Все попідрізали, все рівненько, красота.
Так, приїхали ми з дачі додому. Я білила в себе дерево, в мене лишилося вапно, і я прийшла до Анжели побілити деревця. Такий в них садочок молодий. І дивлюся, чуть не на кожному деревці отакі пошкрабини. Це що, зайці гризли чи що? Це капець. Тут свіже. Прийшла до них білити, а їх вдома нема. Думаю, де ж вони ділися? О, являються додому. Хо-хо. Тоже межі десь обробляли. Це капець. О! Баба не вспіває за двома. А будеш? Га? Все, заїхала на стоянку. О, ще взаду їде. Дрова їдуть. Ви що, межу обрізали?
Угу.
А,
Не обрізали, а били вже.
били, понятно. А я прийшла хазяюю без вас, вас нема. Так, зверху дрова, а на споді арпалом били. Тончі гілячки, товщі. На циркулярку підуть. О, вони вже прицепку сьогодні набили, це вже другу. Молодці. В Ярика менший трошки арпал, але нормально. Оце тут колись була стара хата. І це все треба буде його колись оце викорчувати і розорати. Ну, ну не зараз.
Що? Така товщиною. Поки ховати нема де, висипають хлопці на купу. Воно собі буде підсихати, на зиму накриють якимись брезентами чи пленкою, та й будуть брати й топити. Так, вже побілила я садочок. Оце скільки кульків, стільки й нащеплено. Так, питаю Ярика, так, зайці погризли щепи. І свіже. Та що ж таке, думала цілу зиму, снігу не було, морозів не було, травичка була, вони вчепилися на весну до дерева. Ми не обмотали, ті роки вони не зачіпали, не гризли, а це щось таке, якесь нашествіє. Кого ще така біда? Кому зайці не дають, то це спокою. Так, поки я ходила, білила, вони ще підрізали горіха, а то тільки затіняє, горіх нікудишній. І дуже багато гілячок є, що ще гребти. Так, Наташа вже загребла, навела тут порядочок. Правда, можна було трошки раніше, але не було коли, то дощі мішали, тому що вже тут квітки такі цвітуть. Ух, які пупляхи здорові. На гіляки тягати було трудно поміж ці квітки. Но справилася. Так, виявляється, вона вже й дерево покропила, поки мене не було. Актара й хорус, плюс прилипач. Да, вже такі бруньки, що вже можна кропити. Боже, квітки розцвітають не по днях, а по часах. Позавчора ще не цвіли, сьогодні вже розцвіли всі. І вже сидить Оленка.
Так, прийшли на каву. Стасік чайничка поставив.
Показувати кросовки, але щось Настя його там заманила.
Наробилися вже, що на силу ноги волочать. Вже ми здаємося. Вже вечір, всі попоралися, поп'ємо кави і будемо віддихати. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.